Отож, тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо один. І до розмови із нашою студією вже приєднався медіаексперт та блогер Віктор Лешик. Отож, вітання, пане Вікторе, слава Україні!
Слава Україні! Героям слава! Доброго дня!
Пане Вікторе, з вами хочемо поговорити про те, про те, що турбує багатьох українців протягом останніх вже тижнів, можливе звільнення головкома Валерія Залужного із посади, яку він займає. І дуже цікаву думку ви написали на своїй сторінці у Фейсбуці про те, що Володимир Зеленський, президент і верховний головнокомандувач, мав би запропонувати Валерію Залужному посаду прем'єр-міністра України і водночас, що він залишався головнокомандувачем Збройних сил України. То цікаво почути ваші аргументи і чому ви вважаєте, що саме так може бути зараз вигідно для нашої держави, для нашого народу і для Зе Ес У, зокрема. І чи готовий, на вашу думку, Володимир Зеленський піти на такий крок?
Я перед тим, як розгортати цю тему, хотів би сказати, що для кращого сприйняття того, що я скажу, да, варто сказати, що я ніколи себе не називаю блогером.
Угу.
Я понад сорок років у журналістиці, я є політичним аналітиком, я державний службовець першого рангу у відставці. І я дуже добре розуміюся на тонкощах державної служби, про яку, власне кажучи, зараз ми будемо говорити. Отже, <clears throat> моя пропозиція, яку я виклав не вперше, а починаючи з листопада минулого року, полягає в тому, що та структура державної влади, яка зараз існує, вона абсолютно не відповідає вимогам сьогоднішнього дня. Річ у тому, що країна вже понад десять років у війні. Але структура лишається такою ж самою. Тільки перетягується ковдра то від президента повноваження до парламенту, то навпаки від парламента до президента. Це було за часів Петра Порошенка, коли спочатку навесні повноваження нібито відбрали конституційні, але вже десь всередині свого, свого терміну він знову перетягнув до себе ці повноваження, створивши фракцію у Верховній Раді, яка могла блокувати будь-яке рішення. Народ України у дев'ятнадцятому році надав пану Зеленському незрозуміло з яких причин надзвичайні повноваження. Мало того, що він дав максимальну кількість голосів за абсолютного новачка у політиці, дилетанта в державному управлінні Зеленському Володимиру Олександровичу, він ще потім влітку додав йому найбільшу фракцію в парламенті, чим, власне, створив у державі монополію однієї особи.
І от ми зараз пропустимо ті мирні роки, відносно мирні роки, як їх використовував пан Зеленський на посаді і саме в підготовці до можливого великого військового конфлікту, і, в принципі, на перебудову країни для того, щоб вона більш була готова до наступних викликів, викликів історії. Я говорю зараз тільки про стан влади, який існує із лютого двадцять другого року. У нас є Верховний головнокомандуючий президент України Зеленський Володимир Олександрович. У нас є прем'єр-міністр, який має за Конституцією бути головною особою у нашій державі у сфері виконавчої влади. Але оскільки у парламенті, у законодавчій гілці Зеленський представлений фракцією «Слуга народу», яка от має контрольний пакет у парламенті, то всі, кого призначає Володимир Олександрович, фактично є так само слугами, але не народу, а його особистими слугами. Тому що фактично від волі Зеленського так вийшло, і ми своїми руками це зробили, ми віддали йому владу монарха. Це так. Жоден із президентів у Європі не має таких повноважень, як Володимир Олександрович Зеленський. При всіх цих повноваженнях, де, здавалось би, і за юридичною, і за моральною логікою вся відповідальність тепер лежить на конкретній людині, Зеленському Володимиру Олександровичу, він постійно знаходить крайніх у тих чи інших провалах. Всі кадри, які призначені за останні п'ять років, всі, окрім суддів, призначені ним або його довіреним особами. Відповідальність саме Зеленського на всьому, що відбувається в нашій країні, без сумніву. І от що ми маємо зараз ситуацію в конфлікті з е, Залужним Валерієм Федоровичем. Він, Зеленський Олександр Олександрович, як і всіх інших, призначає Залужного у двадцятому, у двадцять першому році головнокомандуючим Збройних сил України. Як вони готувалися до війни, ми ще, мабуть, дізнаємося через якісь роки. Але з того, що я знаю і по свідченням військових, те, що ми вціліли взагалі як держава на сьогоднішній день, величезна заслуга в тому, що і не виконувалися розпорядження президента і його довірених осіб.
Те, що я знаю про наказ відведення з Харківської області військових частин і перекидання їх на південь, це підтверджено багатьма свідченнями. Залужний Валерій Федорович не зробив цього. Те, що стосувалося фактично з умиротворення, заспокоєння, ні, нічого не чіпайте, техніка хай стоїть на місцях, ніякої мобілізації. І всупереч цьому Валерій Федорович Залужний перемістив військову техніку, засоби протиповітряної оборони і літаки, і цим врятував ту державу, яка є на сьогоднішній день. Але перші місяці війни ми, здавалося б, дуже консолідовані, бо великий страшний звір постукав у нас, нам у двері. Але мене прикро здивувала нарада, яка відбулася у червні двадцять другого року в Офісі президента України Володимира Олександровича. В розпалі бойових дій, коли ми отримали тільки-тільки перші хаймерси, і ми взагалі не знаємо, який буде результат бойових дій, пан Зеленський і довірені його помічники скликають нараду з інвесторами по будівництву автомобільних доріг в Україні. Як це назвати? Я не знаю. Я не блогер. Я не буду, не буду зараз кидатись емоційними назвами, як це назвати, коли все має бути сконцентровано і мобілізовано для фронту, президент України проводить нараду по будівництву, по продовженню будівництва, будівництва автомобільних доріг. Потім, коли виникла, так би мовити, кадрова розвилка, Харківський котел приписали успіхи в нього Сирському Олександру, генералу Сирському Олександру, а важкий, багатовитратний і за часом, і за людьми наступ на Херсон, звільнення цього міста, приписали, в принципі, іншим генералам, в тому числі і Залужному, а от перемогу у Харкові і Харківській області приписали однозначно Сирському. Уже відтоді, коли з привітанням з днем народження Зеленський Олександрович, Олександрович, з днем народження Залужного він чомусь тягнув, а Сирського він швидко в той же день привітав. Такі дрібні, здавалось би, фактори вже тоді почали показувати, що Володимир Олександрович невдоволений, що в обставинах війни хтось претендує на його абсолютну владу, хоча б у частині планування і здійснення бойових дій.
Те, що було у нас влітку минулого року, я, починаючи з травня, говорив, писав, ми не готові ні до якого наступу. Всі ці піарні заклики на телемарафоні ніщо інше, як піар, піар і піар. Я ще виправдовував це тим, що от попереду саміт НАТО одинадцятого липня у Вільнюсі, і Зеленський щось знає таке, що треба показати наш якийсь успіх до цього саміту. І нас раз і позачергово приймуть в Євроатлантичну оборонну спільноту. Наступ був непідготовлений в таких, в такій кількості аспектів, що в мене навіть не вистачить часу зараз називати всі. І по кадрах, і по їхній кваліфікації, і по поставках техніки, і по відсутності нашої авіації або просто відсутності контролю над лінією фронту з нашого боку. Про який наступ в цих умовах ті ж самі фахівці НАТО могли б говорити? Ви подивіться, як планувалася операція в Іраку в дві тисячі третьому році. Скільки сил було задіяно проти режиму Хусейна, який по потузі незрівняний з путінською армією. Просто незрівняний. І в цих умовах ми знищили понад шість тисяч танків. Ви подивіться цю статистику. Ми зробили неймовірні речі, але не маючи достатньої авіаційної техніки, техніки для аеророзвідку, ми прогавили величезну, величезну проблему – це побудову лінії Суровікіна. Дуже фаховий генерал, хоча й ворог, він вибудував прекрасну, як для них, систему оборонних споруд. А машини, які були задіяні, яких у нас і близько немає, які називаються в Росії земледілі, могли мінувати в режимі реального часу, в режимі бойових, бойових дій, мінувати перед собою просто квадратні кілометри площі. Ці міни спрацьовують певний час, і тільки в певному місці, яке відомо тільки Росії. І в цій ситуації Залужний, можливо, допустив єдину свою помилку. Аби зберегти політичну і військову єдність, він погодився навіть тими силами, що є, хоча, я думаю, прекрасно розумів, що це авантюра зробити спробу наступу. Я скажу, що мені страшенно шкода тих молодих людей, які загинули в цій авантюрі. Це була авантюра, і насамперед політична авантюра. Ніякого прийому нас в НАТО в Вільнюсі не відбулося. Нам дали якісь такі запевнення з гарантіями про безпеку, щось подібне на Будапешт, і все. Більше нічого.
Тоді на кого треба було списати всі ці, вибачте, невдалі спроби наступати? Звичайно ж, на Залужного Валерія Федоровича. А тепер вже бачимо, що і на Шапталу, як на начальника Генерального штабу. І тут Офіс президента почав грати публічно вкрай нечесну гру. Публічно він підтримує Буданова Кирила, Олександра Сирського і ганить постійно Залужного. Робить це руками продажних медведчуківських журналістів, які сидять в Телеграмі і особливо в такому ресурсі, як Трухан. Що це таке? Це державна політика. Це навіть не ка ве ен. І в цій ситуації робити крайнього, крайнього бойових генералів, які користуються величезним авторитетом і повагою Збройних сил України, це ніщо інше, як антиукраїнська політика. Просто треба називати речі своїми іменами. Залужний фактично для Зеленського ніякий не політичний конкурент. Залужний – це був єдиний щит, який захищав Зеленського від невдоволення владою. Він саме своїм авторитетом захищав Зеленського і його команду від обурення українців тим, що робиться в країні. І цей щит він вирішив прибрати. Варіантів розвитку ситуації у нас дуже і дуже небагато. Звичайно, я назву їх: це вибори дострокові, не дострокові, а навіть вже строкові. Я знаю, що в час військового стану вони нібито не дозволені, але все можна виправляти в законі. Я думаю так само, що обговорюється десь ідея уряду національної згоди. І третій пункт, третій варіант – це, власне, залишити так, як є, статус-кво. Але, як на мене, найкращим варіантом, який я постійно пропагую з листопада минулого року, це не мінусувати Валерія Залужного з його авторитетом, а плюсувати і використовувати його авторитет на користь Україні. А саме поставити саме Залужного Валерія Федоровича прем'єр-міністром нашої країни і збереженням за ним повноважень головного командуючого. Я людина, яка давно вже і в журналістиці, і в політиці, можу сказати, цей прецедент в нашій країні вже був. Коли Леонід Макарович Кравчук у дев'яносто другому році у повному відчаї, тому що зупинялося практично все, на бензоколонках не було ні дизелю, ні бензину, нічого не було.
І в цій ситуації Кравчук під тиском обставин призначає прем'єр-міністра Леоніда Даниловича Кучму прем'єр-міністром, надавши йому особливі повноваження по прийому законодавчих указів, а точніше указів, які мають характер законодавчих актів для виправлення жахливої, жахливої ситуації, яка складалася в економіці і в цілому у, в Україні. І за півроку команда Кучми, всупереч інтригам, всупереч там політиканству, яке завжди у нас не припиняється, але забезпечила стабільність країні, країна почала ставати на ноги. Той досвід, той досвід Кучми запам'ятався українцям. І вони його зробили нас потім президентом України. Що нам, якщо ми думаємо про саме інтереси України, заважає зробити те ж саме тільки в час війни? Що? Одне. Справжні інтереси і справжні наміри команди Зеленського. Дивлячись на те, як зараз розганяється тема з, з керівництвом ес бе у щодо записів Бігуса, я вам заявляю, що це ланки одного і того ж ланцюга компрометації військового бойового генерала Василя Малюка з метою його звільнення з посади керівника ес бе у. Точно так само, як генераль-, начальника Генерального штабу Шаптали і головнокомандуючого Залужного. От вам, от вам де перебудова, от вам де перевантаження попереду. Зрозуміємо це нарешті, що ми маємо, по суті, перед собою спробу державного перевороту. І далеко не в інтересах України.
Пане Вікторе, да, то на вашу думку, хто може стояти за цим державним переворотом?
Якщо є питання, будь ласка. Я думаю, що це оточення Зеленського. У нас же прийнято за мого Зеленського залишати із німбом на голові. Тому я кажу, що оточення абсолютно розгублено тим, що перспектива американської військової допомоги з кожним днем стає примарною і примарною, вирішила грати у свою. Я не вірю словам, я вірю діям. І ці дії, які розгортаються прямо у нас перед носом, викликають зовсім інші асоціації, які б мали викликати з точки зору національної безпеки і державних інтересів.
Вибачте мені, байдуже, якого там наркомана у Бігуса зняли. Це предмет зараз дискусії в суспільстві. Та тямитись пора вже. Гляньте, що робиться. Уже про Залужного сьогодні не говорять. Всі говорять про Бігуса, бо його оператора зняли ай-яй-яй-яй-яй. Отямтеся. Це якась клінічна вже ситуація. Ми не розуміємо, як нас розводять, Олег.
Пане Вікторе, ви також згадали, що одним із варіантів виходу із цієї ситуації, яка склалася в нашій державі, є, зокрема, уряд національної згоди. То чи готовий і президент Зеленський, і його оточення на такий варіант? Хто, на вашу думку, мав би очолити такий уряд? Той самий Валерій Залужний чи ні?
Можливо. Я в цілому проти уряду національної згоди був до оцього виплеску зараз конфліктного з Залужним. Тому що досвід нинішній Ізраїля, він показує, що це такий уряд, знаєте, там все одно всі ці протиріччя, особисті амбіції все одно переносяться і в новий уряд. Але якщо на чолі справді поставити людину, яка користується авторитетом в суспільстві, на чолі такого уряду, так, це гарний варіант. Це дуже гарний варіант. Це цементувало б надзвичайно, заспокоїло б суспільство, цементувало б всі політичні групи довкола персони, ну, не Зеленського, а Залужного Валерія Федоровича. Так буває. Так буває. Так бувало у Франції, коли де Голля обрали потім президентом країни. Так було в Сполучених Штатах, коли, вибачте мене, Ейзенхауера вибрали президентом країни, країни Сполучених Штатів. Ну так є. В момент найбільшої небезпеки психологія людей в масі своїй тягнутися до тих, хто здатен тебе захистити. Проти природи не підеш. Така вона. А я не бачу, що Зеленський, Єрмак, Таранов, чи як там іще хто, да?
Татаров.
Жовква, Данілов здатні захистити мене і мою сім'ю. Я їм не вірю. У мене немає підстав їм вірити. А Залужному, от прямо пускаючи масу психологію на конкретну персональну мою психологію, да, і моє відчуття. А от Залужному Валерію Федоровичу я вірю, що він буде стояти з Україною і з українцями до кінця. От і все.
А, пане Вікторе, чи є можливість якісь, зокрема, і ваші ідеї, пропозиції донести і до Зеленського, до його оточення, чи він зможе погодитися на такі варіанти, як ви вважаєте?
Я дуже песимістичний. Я надзвичайно. Я, я вважаю, що мій обов'язок, людина, яка має досвід державного управління, був сказати про це.
Я вісім років проводжу інколи досить багато часу в Фейсбуці, я стараюся донести те, що я знаю, те, що є очевидним. Я ніколи не хайпую, я не блогер справді. Але я вважаю, що ну, це мій обов'язок громадянина писати те, що ну, це очевидні речі. Це очевидні. Доходиш до Зеленського чи не доходиш? У мене є деякі знайомі в команді Зеленського. Я не користуюся, і вони мені не дзвонять цими зв'язками. Але я роблю це публічно. Я знаю, що дуже Міша Подоляка відслідковує, в тому числі мої дописи. Я не знаю, чи доноситься за Зеленського, чи не доносить. Я просто бачу їх настрій. А він капітулянський. І коли останнє, людина, яка постійно говорить, що ми маємо, ми маємо вірити в перемогу, ми маємо це зробити для перемоги. Я про Зеленського.
Угу.
Я думаю, а на що ти так часто про це говориш? Ну, на що ти говориш? Ну, якщо ти віриш в перемогу, то роби, будь ласка. Їдеш в Запоріжжя, не кричи вперед і покладемо всіх для того, щоб Мелітополь взяти. А перевір, як споруджуються оборонні ці всі наші лінії, а-ля Суровікіна. Подивися, в якому вони стані. Орденки медальки розсипати на це ума багато не треба. Подивися, що робиться там. Подивися, як рахують і на пальцях розігрують снаряди, в кого якій військовій частині вони будуть сьогодні, а які не будуть. В п'ять-вісім разів ми поступаємося снарядами. Це Залужний їх має робити. Чи може Зеленський із його командою, яких всіх він призначив? Він несе свою персональну відповідальність за все, що діється і в армії, в тому числі в матеріально-технічному постачанні. І лізти туди на фронт, під Мелітополь і кричати «треба покласти всіх, щоб взяти Мелітополь». У той час, коли ми не знаємо, коли впаде Авдіївка і Куп'янськ, де стоїть сто двадцять тисяч російських військ, офіційна інформація. Це як можна назвати? Як це називається?
Так, що ж, дякуємо, пане Вікторе, за те, що не байдужі, та за те, що висловили свої думки, і що висловлюєте їх, зокрема, і в нашому ефірі. Отож, медіаексперт та журналіст, колишній держслужбовець Віктор Лешик був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. Щиро дякуємо, пане Вікторе, на все добре і тримаємося.
Дякую вам. На все добре.